Привіт, дівчата!
Да, вітаємо.
Які у вас роботи цікаві? Що робимо?
Дали завдання в школі намалювати малюнок діткам.
Угу.
Ну, бачите, малюємо.
Дуже цікаво. Скільки в нас часу?
Нема часу.
Часу немає. П'ять хвилин є? П'ять хвилин є. Добре, я пропоную вам зараз відкласти ці роботи, прекрасні дуже, і зробити роботи зовсім нові. Вони будуть живі. Цікаво? Працюємо?
Да.
Відкладаємо.
Беремо одну четверту листка акварельного паперу та кріпимо його до планшету. Таких аркушів нам знадобиться два.
Раз наші малюнки називаються живими, то я не буду вам розказувати, який буде сюжет. Для того, щоб вам теж було цікаво, що ж буде відбуватися у нас на папері.
Приготуйте чотири пензлі та гуаш.
Беремо широкий пензлик. Вмочили в водичку і вмочили в білу гуаш розведену. Є? Трошечки вмочили і досить швидко, досить швидко ми починаємо ґрунтувати зліва направо, справа наліво. Виходимо за межі, не боїмося.
Беремо інший пензлик та обираємо улюблений колір.
Сухим пензлем вмочіть, будь ласка. Раз, два, ну, наприклад, три.
Витираємо пензлик серветкою і повторюємо ритуал ще тричі, щоразу обираючи інший колір. Нагадаємо, кожен із них повинен вас радувати.
Є. Дуже добре. Відкладаємо, витираємо цей пензлик, відкладаємо і знову беремо широкий. Широкий. Угу. Вмочили трошечки у водичку, вмочили трошечки у білу фарбу і подивіться, що ми робимо. Розтягуємо зверху вниз, знизу вверх. На одному місці декілька разів ми не зупиняємося. Пройшли, пройшли і вперед.
Поки наша робота сохне, повторюємо маніпуляцію із другою. Тепер одну четверту листка акварельного паперу прикріпляємо до планшету горизонтально. Білою фарбою знову ґрунтуємо поверхню.
Знайдіть ту фарбу, яка у вас асоціюється з радістю. І ставимо знову дві, три, можна чотири крапочки, як хочеться.
В різних місцях, де хочеться.
Таких кольорів повинно бути три-чотири.
Взяли знову широкий, вмочили в водичку, вмочили в білу фарбу і розтягуємо зліва направо, справа наліво.
Відкладаємо другу роботу і повертаємося до першої. Перевертаємо її догори ногами.
Подивіться, у нас є тут чотири кольори. Візьміть е, найтемніший колір, який є на вашому малюнку. Поряд ми відбиваємо наш тинистий е, пензлик до пухнастого такого стану трошечки. І тепер, дивіться, ми ніби пензлик витираємо. Подивіться, до куточку притиснули і витерли ось таким чином.
Пригадуємо, які кольори вже використали та робимо те ж саме. Зверніть увагу, що кожного разу штрихи менші. Останнім найсвітлішим тоном робимо маленькі мазки. Цією ж фарбою наносимо кілька горизонтальних штрихів. Тепер перевертаємо малюнок. Вам теж схоже на галявину?
Діти дуже люблять фарбу е, трогати, так, торкатись до неї. Вона має свою структуру. І е, ми теж це зробимо. Торкаємося е, жовтої фарби і зробимо сонечко ось так пальчиком малюємо.
Останні штрихи наносимо тоненьким пензлем із чорною фарбою.
І тепер, будь ласка, десь сантиметр рисочку намалювали. Чорною фарбою, де вам хочеться, хочете з цього боку, хочете з цього боку, малюємо дві таких крапочки. Одна і друга. Витираємо пензлик, вмочили його в білу фарбу. І тепер дуже просто, подивіться, ми беремо і прикладаємо раз, два. І з іншого боку. Раз, два. І навіть якщо трошечки фарба змішалась, це не страшно.
Поки малюнок підсихає, прикріплюємо попередній фон.
Наш малюнок перевертаємо. Беремо пензлик вузенький, вмочіть той колір, який вам подобається. Мені хочеться, наприклад, фіолетовий. Ми беремо і малюємо такий, як струмочок. Тут він розтікається. З одного джерела розтікається такий струмочок.
Знову перевертаємо планшет та беремо найтонший пензлик.
Вмочили в білу фарбу. І подивіться, ми робимо ось такі півколо одне. Ну, таким чином. І робимо трошечки вище ще одне півколо таке. І тепер між цими двома лініями робимо такі короткі лінії.
Беремо пензлик, той, який щетинистий, так? І мочаємо в зелену фарбу. Відбиваємо до пухнастості. Ось таким чином. Тут трошечки менше, збоку трошечки більше. Дуже добре, молодці. І тепер цією фарбою ми робимо так само, набиваємо біля нашого, вже тепер ми розуміємо, що це вже дерево.
Беремо іще два кольори, але світліші, техніка аналогічна.
Візьмемо ще один колір. У мене є такий вишневий трошечки. Ось я візьму його. Так. І відбила. І де-не-де.
Визначаємо, який час доби панує на вашому малюнку та доповнюємо його небесним світилом. Тоненьким пензликом із чорною фарбою завершуємо нашу другу роботу.
І тепер, дивіться, я роблю таку як галочку. У нас з'являється пташка.
Готову роботу краще помістити у рамку і відчути себе справжнім майстром.
Наталя Василівна, ми переконалася, що і нам це під силу, п'ять хвилин, і ми художники.
Угу.
Це особливий якийсь метод, мабуть.
Так, цей метод незвичайний. Цей метод називається «живий малюнок» методом метафоричного, інтуїтивного правопівкульного малювання. І цей метод, він чарівний. Чому? Тому що він задіює нашу інтуїцію, нашу творчість. І через цей малюнок наша підсвідомість дає нам підказку, на що нам звернути увагу.
Появі даного методу ми завдячуємо вченому Роджеру Волкоту Сперрі та американському викладачеві мистецтва доктору наук Бетті Едвардс. Інтуїтивне малювання одночасно робить дві справи – розвиває праву півкулю головного мозку та розкриває творчі здібності. І найголовніше – ним може оволодіти кожен.
Має велике значення на малюнку все. І місце розташування, і з якого боку на який ми ґрунтуємо, і де ми розташовуємо, і що ми малюємо. У нас це викликає певні емоції. Це така терапія, яка допомагає дітям повірити в себе так, що у них це дійсно виходить, що це не важко. Це допомагає їм легше приймати якісь рішення, тому що вони виходять за рамки якихось звичайних таких бачень, так? І е, коли малюють в сім'ї, е, діти бачать, що батьки теж вони творять, їм цікаво, і у них з'являються нові е, якісь картини за короткий термін. І навіть радять цей метод використовувати вагітним жінкам, тому що в цей період такий дуже приємний, але емоційний стан він ем, коливається, нестабільний.
Нестабільний, так?
І мами майбутні, коли вони малюють, у них цей стан він більш гармонійний, і маля, яке знаходиться ще всередині, воно теж це відчуває, і в нього теж там уже свої творчі канали починають налаштовуватись. Тому я раджу користуватись цим методом з усіма, і діткам, і батькам, і переконатися, що всі ми талановиті.
Дуже дякуємо за це неповторне відчуття щастя. Давайте разом малювати і скоро побачимося. Да. Щасти вам!
До нових зустрічей!